Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку вітаємось ми. До нас у гості сьогодні завітали одразу дві пташки. Що це за пташки, малята? Правильно, це сорока та шпак. Молодці, ви їх вгадали. Сьогодні я хочу розповісти вам про цих пташок. Сорока живе з нами цілий рік і влітку, і взимку. Малята, а які ще пташки живуть з нами взимку? Правильно, це горобець, ворона, синиця, голуб. Ви все правильно назвали. Ці пташки називаються зимуючі. А ось шпак – це перелітна пташка. Він так називається тому, що восени відлітає в теплі краї, а навесні повертається. Чому ж шпак відлітає у теплі краї? Шпаки харчуються комашками, а восени всі комашки засинають. І тому шпак летить у теплі краї, там, де комашки не засинають, вони є там круглий рік. А навесні комашки знов прокидаються і шпаки повертаються додому. Малята, а які ще пташки повертаються навесні до нас? Вірно, це ластівка, журавель, лелека. Всі ці пташки називаються перелітні. Малята, скажіть, будь ласка, а де живуть птахи? Вірно, вони живуть в гніздах, шпаківнях, в дуплах. Давайте пограємо у гру і дізнаємось, чи правильно ви вгадаєте домівки птахів. Де живе сорока?
Вірно, сорока живе у гнізді. А де живе шпак? Правильно, шпак живе у шпаківні. Де живе горобець? Молодці, горобець теж живе у гнізді. А де живе дятел? Вірно, дятел живе в дуплі. Ви молодці, все вгадали правильно. Малята, навесні пташки в'ють свої гнізда у дуплах, шпаківнях, на деревах. Вони будують їх з гілочок та травинок. Потім в гніздечко вони відкладають яйця, а з яєць з'являються пташенята. А зараз я пропоную вам пограти у ще одну гру. Я буду називати пташенят, а ви будете називати їх маму. Домовились? У сороченят мама хто? Правильно, сорока. А як називають маму шпаченят? Вірно, шпак. Як називають маму вороненят? Правильно, ворона. А як зветься мама ластів'ят? Вірно, ластівка. Які ви розумники. Ось як багато ми дізналися з вами сьогодні про пташок. Давайте згадаємо, що їдять пташки, які прилітають до нас навесні? Вірно, вони їдять комашок. А де живуть пташки? Правильно, у гніздах, шпаківнях, дуплах. А як називаються діти птахів? Вірно, вони називаються пташенята. Ось як багато сьогодні ми з вами дізналися. А нам прийшов час прощатися. Бувайте, діти!